Добрий день всім. Трошки рішила познімати, бо давно не викладувала свої фільми маленькі. І от вже наступив двадцять п'ятий рік, шістнадцяте січня, свята закінчуються. Думаю, хай трошки познімаю, як ми живемо. Покажу, що ми зробили. Оце заходимо. Наша така прихожа кухня. Кухня, столова. Тут у нас і роздягальня. Показую. Йдемо тут мій закуточок, такий, де я все готую. Тут теж моя техніка стоїть. Покажу, що ми зробили в ванній кімнаті. От чоловік окна позакладав плиткою, треба ще довести до ладу. А так от у нас уже стіночка зроблена, умивальник. Ну, буду ще тут розкладати. Є, тут є що розкладати. Всі ото баночки, скляночки, полочки буду розбирати. Ну, труби треба пофарбувати. Але нормально, для, для життя зробили нормально. Гаряча вода є, все є. Йдемо до кімнат. Ну, це наш вихід. Наша одна, один охоронник, охоронець і другий охоронець. Так, пішли до кімнати. Ну, ялиночку будемо вже збирати. Так, сніжиночки тут маєчка наша привезла, були онуки на Новий рік. Тут я зараз горіхи колю, включаю телевізор, та й трошки горіхів залишилось, треба наколоти. Отут ми зробили спальню, окрема кімната. Ліжко зроблено з піддонів. Таке царське ліжко. Ну, гарно. Піч ми зараз не топимо, бо в хаті не холодно. Опалення працює. Тут чоловік зробив таку стіночку, я шторки повісила, і там сховане все, і все сховане. І телевізор робить на YouTube. Так, пішли далі.